За перше півріччя виробництво промислової продукції в Івано-Франківській області зросло на шість відсотків, а обсяг її реалізації майже на третину. Також економіка краю нарешті продемонструвала позитивне сальдо у балансі зовнішньої торгівлі. А це означає, що товар прикарпатських підприємств є конкурентним на внутрішньому та світових ринках. Про ці здобутки говорили на урочистостях з нагоди Дня підприємця. До обласної філармонії влада запросила представників кращих підприємств Прикарпаття. Чиновники визнають, в останні роки бізнес став соціально відповідальнішим.
Ми констатуємо факт, що на сьогоднішній день бізнес, він більш уже свідомий, тобто він свідомо сплачує, адже в нас дев'яносто вісім відсотків це є добровільна сплата, значить, всіх платежів.
Позитивні результати стабільно демонструє малий бізнес. п'ятдесят вісім тисяч таких підприємців наповнюють бюджет області на двадцять відсотків від загального розміру.
Всі ми повинні служити бізнесу, підприємству, допомагати середньому, малому, ми повинні допомагати робітнику. Влада для людей, а не люди для влади.
Винуватці свята визнають, за останні роки значно покращився діалог з владою. Свої проблеми вдається вирішувати через громадські ради при різних державних органах. Разом з тим, ще потрібно ініціювати багато змін до податкового та митного кодексів.
Таке питання, як сплата податків з обороту, от, теж вимагає, ну, не простого взяти і, і, і це в законодавство включити. Тому що є різні галузі, і кожна галузь вимагає, ну, встановлення свого відсотку. Ми можемо дуже багато чого погубити, ми можемо експорт наш погубити, ну і цілий ряд галузей.
З нагоди професійного свята влада керівників кращих підприємств нагородила медалями за заслуги перед Прикарпаттям та вручила тридцять вісім спільних грамот ОДА та облради.